Привіт! Сьогодні ми познайомимось з буквою Ю. Послухай уважно віршик. Юрасик любить працювати. Він юний садівник, юнат. З юрбою малюків завзятих за школою він садить сад. Який звук чуємо найчастіше? Так, Ю. Буква Ю непроста, вона може позначати як один, так і два звуки. Давай зробимо звуковий аналіз слів. Юшка. Буква Ю знаходиться на початку слова, і ми чуємо звукосполучення Й, У. Запам'ятай правило. Буква Ю стоїть на початку слова, вона позначає два звуки Й, У. Далі слово дякую. Отже, звукосполучення Й, У після голосної позначається буквою Ю і дає два звуки Й, У. Запам'ятайте, буква Ю після голосної позначає два звуки Й, У. Гадюка. Після приголосного звука Д ми чуємо звук У. В такому випадку, коли буква Ю стоїть після приголосного звуку, вона позначає один звук У і пом'якшує попередній приголосний Дю. Отже, зробимо висновок, що буква Ю позначає два звуки Й, У, коли стоїть на початку слова і після голосної. І ще буква Ю позначає один звук У після приголосного та пом'якшує його. А тепер самостійно визнач, в яких словах Ю позначає два звуки, а в яких один. В слові юнга скільки звуків дає буква Ю? Так, два звука. Буква Ю на початку слова. Тече вода із гаю та попід горою. В слові гаю скільки звуків? Так, дає два звука. Знаходиться після голосної. В слові малюнок скільки звуків дає буква Ю?
Вірно, один звук У і пом'якшує приголосний Л. Молодець! А тепер давай спробуємо прочитати склади з буквою Ю. Лу, лю, ну, ню, ру, рю, су, сю, пу, пю, ту, тю, зу, зю, ду, дю. Тепер спробуй самостійно. Супер! До зустрічі!